Американський інститут вивчення війни повідомляє про просування українських захисників в районі Сватового. Неодноразово ми згадували і трасу Сватове-Кремінна, але на іншій ділянці фронту окупанти продовжують свої війська кидати туди і намагатися начебто наступати, при тому, що вони навіть, як говорили військові, які вмикалися до нас в ефір, переступають трупи своїх побратимів. Що ми взагалі маємо розуміти про Схід? Що нині там?
Ну, я абсолютно хочу відштовхнутися від попередньої промови Верховного Головнокомандувача президента, що зараз Схід – це те, де ми маємо переламати хребет рашистському окупанту, і це найважчі бої, найкровопролитніші, це найбільша ділянка фронту, біля 500 кілометрів, 5 областей, 3 з яких межують безпосередньо з країною-агресором, тобто вона може звідти поставляти війська, свою логістику. І вдвох з них створені ці квазіутворення ЛНР, ДНР, які роками були базою підготовки по окупації наступних частин України. Тому, безперечно, це зараз головний епіцентр боротьби. Бахмутський, Авдіївський напрямок – це найгарячіші напрямки атак ворога. Він застосовує всю максимально зосереджену свою міць, це артилерію, танки, авіацію, щодня поливаючи наших захисників вогнем. Але, не дивлячись на всі ці свої потуги, саме український дух, українська міць, українська навченість, українська сила волі не дає пройти цей рубіж української мужності не дається пройти ворогу, і він несе колосальні втрати за останні дні від декількох рот до батальйону включно лягає в українській чорнозем. Як ви правильно кажете, що буквально по трупам вони намагаються йти далі атакувати.
Ось ця ситуація з відходом на Херсонщині, про яку заявили у Кремлівському Міноборони, вона якось вплинула чи може вплинути на подальші дії російських окупантів на Сході?
Вона вплин тут яка взаємозв'язок? Суть в тому, що ви бачите динаміку втрат за останні дні ворога, і саме ця динаміка втрат протягом всієї війни і в останні місяці, і в останні тижні, вона змушує його діяти вже не проактивно, а реактивно, тобто реагувати на нас. Ми переламали після Харківської операції хід війни, і ми вже диктуємо йому свої умови. І от масова втрата особового навченого складу привела до мобілізації. Мобілізовані не здатні переломити хід війни, перехопити ініціативу. Відтак ворог, щоб зберегти залишки своїх сил, він змушений відступати і закріплятися на інших оборонних позиціях, так як це було і на Луганщині, так як це зараз відбувається на Херсонщині.
де вони, ну, на всьому протязі, де вони несуть свої бойові дії, ведуть вони бойові дії, вони змушені тепер діяти від нашої ініціативи, відштовхуючись.
По суті, ось ці 30-40 тисяч особового складу, різні були дані, які були на півдні України, але вони й досі там залишаються, їх потім можуть перенаправити на схід, на північ. Як ви гадаєте?
Ні, я думаю, що вони не зможуть їх перенаправити, тому що ми будемо тримати їх під таким, скажімо, постійним тиском вогневим, ударів, контратак, що їм вони не зможуть на якійсь ділянці розслабитись, щоб на якусь перекинути. Наші побратими б'ють їх на півдні, щоб вони не дуже могли перекинути сюди війська. Ми б'ємо їх на сході, щоб вони не могли перекидувати на південь. Тут дуже проста така діалектика.
От з приводу того, що відбувається на Донбасі, неодноразово військовослужбовці вмикаються в ефір і розповідають, да, про те, які там ті окупанти, що от попереду зима, а в них немає певного оснащення, що вони не забезпечені теплим одягом. А з приводу наших Збройних сил України, наскільки ми готові повністю до зимового періоду?
Ну, це зараз одне з ключових питань для нашої логістики, і вони працюють 24/7 над цим питанням. Зрозуміло, що в умовах фронту це трошки ускладнюється, щоб ти не вийдеш, просто не виведеш підрозділ і не даш примірку і не передягнеш. Це трошки складніше, але це робиться і максимально зосереджені зусилля, щоб це зробити якомога швидше. Проте дуже велике угрупування. Як міністр оборони Резніков казав, що всі сили оборони зараз порядка мільйону особового складу. Але дякувати тому, що українці зараз, напевно, в плані волонтерства нація номер один, суттєво допомагають волонтери, особливо з певним спеціальним підрозділам типу снайперів, розвідників, які більше проводять часу, ну, в такому, скажімо, нерухомому стані і на холодному повітрі. Тому їм теж вони вже знають специфіку, вони вже мають зв'язки з цими підрозділами, вони їх забезпечують. Ну і плюс до цього деякі західні країни, наші партнери, зараз зголосилися постачати нам зимову амуніцію. Це Великобританія, яка вже сказала, що тільки 25 тисяч поставить спеціального зимового обмундирування, яке стійке до дуже великих холодів. І це для спеціальних підрозділів. І також звичайне обмундирування для зими, і 150, здається, наметів, які обігріваються, і спальних мішків багато. Так само Німеччина обіцяла, і Канада в цьому плані допомогти, і деякі інші країни. Тому я думаю, ця тріада, оце, що наша логістика, яка вже стала набагато потужніша і брала за взірець країни НАТО, наші волонтери і країни, наші партнери, особливо країни НАТО, я думаю, що ми зможемо забезпечити набагато якісніше наших військовослужбовців, аніж це у ворога, те, що ми бачили, не дуже якісна амуніція.
Пане Сергію, наостанок я попрошу вас дуже коротко відповісти. От цікаво з приводу техніки і засобів ураження. Так само від наших партнерів багато надходить всього. Тут цікаво, чи вже надійшло те, що зараз допоможе активно під час зими працювати нашим військовим.
Ну, так, тут навіть не так залежно від зими, а загалом надходить техніка від наших партнерів. І найголовніше, що ми, наші військовослужбовці, навчилися дуже швидко її освоювати і в лічені тижні ставати фактично такими досконалими користувачами цієї техніки і витискаючи з неї навіть більше, ніж це можливо. Тому що там, наприклад, розрахований ствол гаубиці на 1500 вистрілів, а з неї 3000 вже зробили. Тим не менше, там відвозимо на ремонт і знову використовуємо. Що війна такої інтенсивності з часів Другої світової війни такої війни не було.
Пане Сергію, вам дуже дякую за інформацію. Спасибі, що ви долучилися до нашого ефіру. Будемо раді вас бачити і надалі. Нагадаю, що з нами на зв'язку був Сергій Череватий, речник Східного угруповання військ. Бажаю вам гарного дня.